Він творив українську історію та новітню державу. За його пропозицією тризуб затвердили гербом Української Народної Республіки. Михайло Грушевський написав близько двох тисяч праць з історії, соціології, літератури, етнографії та фольклору. Життєвий та творчий шлях митця представили на документальній виставці в обласному архіві.
З тим режимом не можна було, ну, це було, був ще романтик, не можна було домовлятися, не можна було, хоча йому обіцяли багато, і академ-, академічну, і великі гроші, і статки. Якщо сьогодні у нас ми на двадцять п'ятому році незалежності, то тоді було набагато менше часу і набагато скрутніше.
На стендах документи про громадсько-наукові зв'язки Михайла Грушевського з Полтавщиною. Ось ця фотографія «Грушевський в колі полтавських друзів» унікальна, її зробили в тисяча дев'ятсот тринадцятому році. Експозиція виставки – шістдесят світлин та документів. Вони з обласного та Центрального архіву України.
Звичайно, що в фондах Державного архіву Полтавської області документів про Грушевського дуже мало, тому ми тут використали фонд дванадцять тридцять п'ять із Центрального історичного архіву України.
Виставка започатковує цикл уроків історії. Перші відвідувачі – десятикласники першого ліцею імені Котляревського. Що знають вони про цю історичну постать?
Грушевський – це... Хто такий Грушевський? Грушевський – це історик з Полтавщини.
Я знаю, що він написав нашу історію та є вулиця названа на його честь. Я хочу більше познайомитися з цією персоною, а також поглибитися у вивчення його біографії.
Це був перший президент України. Ми ще просто не вивчали, тому а, не знаю. Хочу багато дізнатися нового про Михайла Грушевського та про його біографію.
Виставка в обласному державному архіві відкрита для відвідувачів до п'ятнадцятого жовтня. Кожного понеділка проводитимуть уроки історії для учнів та вчителів місцевих шкіл. Юлія Кравець, Євген Ковальчук, Полтавські телевізійні новини.